З найщирішими і найтеплішими спогадами вітаю випускників тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, дві тисячі третього, дві тисячі десятого та дві тисячі сімнадцятого років.
Мої щирі вітання випускникам тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, дві тисячі сьомого, дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі вісімнадцятого та дві тисячі двадцятого років.
Вітаю вас, мої випускники тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, дві тисячі п'ятого року, дві тисячі дванадцятого року, дві тисячі шістнадцятого року і дві тисячі двадцять першого року.
Мої вітання випускникам дві тисячі другого та дві тисячі дев'ятого року.
А я вітаю своїх любих випускників дві тисячі шостого і дві тисячі тринадцятого року.
Вітаю випускників дві тисячі тринадцятого року.
Мої вітання випускникам дві тисячі п'ятнадцятого року.
Мої найкращі вітання випускникам дві тисячі шістнадцятого року.
Мої вітання випускникам дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Щиро вітаю випускників тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, дві тисячі сьомого року, восьмого, дванадцятого, двадцятого і дві тисячі двадцять другого року.
Добрий день, дорогі наші випускники! Щойно ви отримали привітання від тих вчителів, які випускали учнів одинадцятих класів нашої школи і зараз залишаються працювати в нашому закладі. Мені особливо приємно вас вітати, тому що я теж є випускницею нашої тридцятої школи. І я вітаю вас усіх, від всіх вчителів, від усього нашого педагогічного колективу, саме от з такими от святами, які відбуваються зараз. За сорок сім років наша школа випустила понад три тисячі випускників одинадцятих класів. Зараз складні часи в нашій державі. Знаю про те, що наші випускники знаходяться на передовій, захищають нашу державу і виборюють незалежність. Хочеться, щоб скоріше це все завершилось, щоб в Україні була перемога, щоб ми з вами зустрілися в стінах рідної школи, зустрілися всі зі своїми однокласниками, і щоб це було якомога швидше. Миру нашій державі, миру кожній родині. Ну а зараз я слово передаю учням нашої школи, які зараз навчаються, і вони хотіли би теж вас привітати з такими святами.
Ми, Випускники дві тисячі двадцять третього року. одинадцятий А клас. Вітаємо велику спільноту випускників нашої тридцятої школи. Маємо надію зустрітися в рідній школі в наступні роки. У вільній Україні!
Як бачите, ми готуємося до свята останнього дзвоника, бо незмінною має бути традиція виконання вальсу на шкільному подвір'ї. Знайомий голос цього дзвоника кличе нас перегорнути сторінки нашого шкільного альбому.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.